Всім привіт! Трошки випала я із життя. Як пам'ятаєте, в четвер я отримала бухту ротангу кольору бланш. І від бухти у мене залишилось, ну, може, як двадцять метрів буде, то й добре. Думаю, що завтра або післязавтра мені відправлять ще додатково, я замовила бухту бланжу. Ось він, ось це бланш. І бухту чесаної білої берези. На жаль, у мене тут немає з білої берези нічого. Замовила чесану. Найдорогший тип ротангу. А, руці мої сьогодні вранці, <laughs> скажу відразу. Тут трішки припухлість була, зараз вже розробилися, бо я зараз вже два кашпо сплела після обід і завела лози на третє. А вранці їздили з мамою полоти, допроривали буряк. Я вам кажу, я не могла бур'ян визбирати, в мене так напухли пальці були. Це, як би то мовити, побічний ефект виробів не за всі гроші світу, як кажуть. А, думаю, зніму відео, покажу. У наявності в мене дуже мало. Зараз все, що я буду показувати, за винятком декількох робіт, це все вже замовлене і з понеділка поїде до своїх власниць. І той ротанг бланш, який я отримую, на нього вже є одне замовлення габаритне. І, ну, коротше, півбухти вже немає, можна сказати. Півбухти вже вони будуть в роботі. Так, ну, почнемо з бланжу. Раз уже я почала про нього розказувати, почнемо з бланжу. Ось такі чудові кашпо зі вставками слонової кістки на десять літрів з ручками. Дуже зручно, як бачите, з коротких відео у мене зараз квітнуть лілії. Вчора заходилось на дощик і прибрати треба кашпо. Ну, хоча вони, більшість я мішала земля з городу, там маленький відсоток, а більшість була куплений ґрунт. Все одно важко їх отак брати і піднімати. На наступний рік горшкові лілії будуть в мене в пріоритеті, хочу ще і не один набір. Дай Боже, щоб були ми живі. Ніч сьогодні була пекельна просто. То тільки з ручками буду робити собі на петунії і на лілії. Ось такі чудові. Бачите, як бланш лягає в кожному виробі по-різному. Адже в бухті йде перелив кольорів. І ще одне.
І ще одне. І таких буде ще два, маю сплести. До цього ж замовлення ще два двадцятилітрових також в таких кольорах. Дуже гарні. Мені сподобалося. Чудовий набір, коли не одне кашпо береш, а ось таке все в одному стилі. Дуже, дуже шикарно виглядає. Так, що, на що в мене ще пішов бланш? А ось те моє відро, яке я в себе в селі купувала, пам'ятаєте, шістнадцятилітрове польське? Ось таке кашпо з двома ручками. Тут більші ручки, ну відро більше саме по собі. І ручки треба більші було зробити. Ну, я зробила більше, тому що малесенькі тут уже не так виглядають. Там дуже гарно виглядають. І до цього замовлення, до шістнадцяти літрів, ось така дровничка. Дивіться, як гарно ліг колір. Така дровничка на двадцять літрів. В принципі, позаду у мене дровнички також чекають на відправлення до власниць. Така красунька. Дуже гарна, дуже красивий ротанг. <laughs> Я тепер думаю, може треба було березу замовляти і два бланші, а не один. Так, це також. Це, це інше замовлення. Так. І що в мене ще із цілої бухти вийшло, це ось таке кашпо на три літри. Таке саме я зробила із слонової кістки на три літри також. А, таких горщиків у мене є ще три, більш немає. В окрузі немає їх. Я була навіть в Конотопі і то підходящих не бачила. Це трьохлітрові, є або на три і чотири літри, або на два і сім чи два і чотири літри, менші або більші. Таких. Це вже третє замовлення. Сюди також входить кошик мій Мокко, який ви вже не один раз бачили. І два ось таких кашпо. З такою косичкою і з трьома косичками. Семилітрові. Семилітрових відер у мене немає. І в окрузі, в сусідніх селах, селах, сілах, селах, магазинах також. <laughs> Я, я вже скрізь об'їздила. Так, залишається моя ромашка на десять літрів. Чесане дерево темне і молочний. І молочний колір. Молочний. Я конхветку залишаю на останок, так що ви не думайте.
Така у мене на п'ять літрів рожева і ніжно-рожева. Такий маршмеллоу називається колір. До речі, у мене ще ціла бухта червоного ротангу на п'ять кілограмів. Ну, хлібничку бачили. А ще у мене є ось таке. Це вільне кашпо зі слонової кістки. Це, це ще не чийне, може бути ваше. На десять літрів. Шикарне кашпо. Оце, в принципі, у мене тільки три і, і хлібничка. Чотири вироби. Вільні. Ось така дровничка з косичкою. Це я робила на цьому ось тижні. Так. І до цієї дровнички ще не завершене замовлення, але моя новиночка. Я в захваті від цих кашпо. Завела лози я ще на третє, і треба мені зробити ще і четверте. На вісім літрів підвісні. Колір слонова кістка. Коли я сплету ще два, то в мене слонової кістки залишиться лише на якесь одне кашпо. Ну, може, на два п'ятилітрових підвісних. Але також мало. Слонова кістка, вважайте, вже розійшлася. Так вона гарно виглядає. Вона і не біла, і не сіра. Підвісні на вісім літрів. Міцне кріплення, ланцюги. Садити тільки у покупний ґрунт. Не в, не в гру, не в землю з города. Розумієте самі, вони такі досить нелегенькі, але витримають. Можу зробити і дванадцятилітрове підвісне, і десятилітрове. Будь-який літраж. Так, це можна вже ставити. Ось сюди. Це готове замовлення. Так. І це також людина чекає ще на ротанг бланш. Хоче вона ще щось сподобався їй колір, то також поки що в мене ще стоїть, але, по суті, має власницю. Має власницю. Ще в мене трішечки є пруток ротанг. Ось. Можу зробити ще грибочків для ніжки, для шапочки.
І біленький для біленької ніжки. Це проток три міліметри. Є у мене ще не розпаковані бухти. Ось червоний мармур. Є ще о, темне дерево. Це чесане темне дерево, а то темне дерево. Вони аналогічні по кольору. І є нерозпакований коричневий меланж. Коричневий меланж, він, ну, як, ну, коричневий, уявляєте? Чисто коричневий колір, але він також йде з переливами. Не такими вираженими. От бачите, яка бухта попалася, як у бухті попалося. Тут попалися ось такі відрізки, які сформували такий колір. Тут це одна бухта, тут, дивіться, зовсім інші. Бачите, як попало. Є ще чорний мармур трохи, є срібний мармур, білий є, ой, молочний колір є. Небагато, але є. Якщо так, знаєте, можна зробити одне десятилітрове кашпо. Не пам'ятаю, скільки в мене, я так не беруся сказати, скільки в мене цього фіолетового бузкового. Ось, до речі, червоний мармур. Це той червоний мармур. Ось так. Я підвісними дуже задоволена. В житті, в реалі вони виглядають просто бомбезно. Без... Взяла я в Конотопі десятилітрові відра. Є в мене п'ять, ой, ні, п'ятилітрові взяла. А перед цим ще взяла десятилітрові відра. Є в мене, ну, двадцятилітрові я взяла під замовлення. Наперед я їх не беру, не набираю, бо вони не дешеві. І щоб вони просто стояли. М-м. Є в мене миски. Вон котолежаночка зроблена. Є в мене, можу гніздо лелеки зробити. Є семилітрові дві мисочки бірюзові. Хочу все-таки, як буде вільний час, зробити їх білими і зробити вставки, вставки бірюзи. З ручками, так як я оце робила золоте, мисочку золоту, пам'ятаєте, недавно в короткому відео було. То дуже гарно буде. Одне в мене є шістнадцятилітрове ще. Ну, а так, в принципі, семилітрових нема. Я й не брала, а тут по селах навкруги, <laughs> що було, була забрала. Відер багато, багато відер. десятилітрові. Не пам'ятаю, чи є дванадцятилітрові. Взяла в Роні. А, до речі, підвісні восьмилітровки в мене лише три штуки є вільних. В Роні, які були, я всі забрала, навіть у них на складі вже їх не було. Дуже гарні, вони дуже міцні, прорезинені такі, ух, з такими гарно працювати. Як ісходний матеріал хороший, хороші відра, то з ними дуже легко працювати. А, є ще, до речі, одна ось така миска двадцятилітрова також. Бусічка, іди сюди, зайчик. Так що літраж можна знайти.
Ротанг також, якщо кому якийсь подобається, хто хоче світле, хто хоче темне. Я ж кажу, три бухти взагалі ще не начинані. Оце червоне дерево, це ось єдине, що я почала. Стійки завела і низ проплела, і все. І коричневий меланж, темне дерево, йде до мене бланш. Пам'ятаємо, половина з нього вже заброньована. І біла чесана береза. Це мій помічник, який каже вам, щоб ви замовляли в його хазяйки вироби, щоб йому перепадало всяка смаколика всякого. Вітер на дворі, знову у нас почало сльозитися око. Ви цілуєте своїх котиків? Ось таке моє відео. Зараз я це все розкладу. Це, скажу, бочонок той, ромашка, мисочка і те вільне. Це все має своїх власниць. Плету я кожного дня. І вчора плела, ну вчора трішки раніше, до дванадцятої плела, а потім годинку поспала і далі спати нам не дали. Позавчора плела до першої години ночі. Коротше, як є вільний час, постійно плету. Не сиджу не в інтернеті, ніде нічого. Майже ніде не буваю. Плету постійно. Не знаю, що завтра мені скажуть мої руки. Сьогодні було важкувато. Ну, я плету, мене питають часто питання. Підскажіть виробника ротангу. Дівчата, ну я не можу вам підказувати. Ви, якщо закажете оцей ротанг, який зараз я плету, початківець, якщо ви початківець, ви мене проклянете, їй Богу. У вас пальці в іншу сторону повилазять. Він дуже жорсткий. Він дуже жорсткий. Зараз я покажу. Це, це, це дуже жорсткий ротанг. Ось цей, це м'який ротанг жовтий. Це м'який. Але будьте готові, що у цього виробника при роботі, коли ви заводите лози, вони оце ж, ну, проплітаються, якщо туге плетіння, вони надряпуються і пошкоджуються. Можуть бути виямки і подряпини. Я плету таким зараз постійно, що не дряпається. А це попередні мої виробники. Оцей жовтий, попередній мій виробник. Ось рожевий, бірюза й зелений. Золотий це вже так. А ні, золотий це також. Це два різні виробники, але в них схожий. <laughs> У них схожий ротанг між собою, дуже схожий.
От він м'якший. А цим ротангом, особливо якщо ви плетете малу ємність, чим менша ємність, тим дужче його треба вигинати і більшу прикладати силу рук. Ви не зможете плести. Тому я ж кажу, де купую? В інтернеті. Заходите на Google і пишете «купити ротанг». Випадає куча продавців, в Інстаграмі так само, в Тіктоці так само. Орієнтуєтесь по цінах. Є продають, що ось цей виробник продає тільки бухтами по п'ять кілограмів. Є такі, що на кілограми продають, по два з половиною кілограми. Можна замовити зразки, вам прийдуть зразки, ви побачите, пощупаєте їх, чи зможете ви ним плести. Він, він дуже, він дуже жорсткий. Тому радити щось я не можу. Я, по-перше, я сама ні в кого не питала. Я сама шукала виробників. От Нефьодова я знайшла через на Prom крапка ю а. Мені сподобався, перший раз я замовила у нього бланш, це ще у минулого року в грудні, і білу березу. Це самі перші мої. Я попробувала, болять руки. Ну, мені ним подобається плести. Що, злазиш? Треба ж ножку поставити, щоб він на ножку і зліз. Тому так. А хто це линяє? М? Якщо десь вам у моїх виробах попадається пух бусиковий, ну це він помагав. Це, це він помагав. Що ж зробиш? Він часто приходить помагати мені. Так, пишіть на Viber, хто що хоче, хто хоче підвісні, п'ятилітрові можу зробити підвісні, восьмилітрові три штуки, я ж кажу, є, можу десятилітрові підвісні зробити, які завгодно. Кріплення там надійне, там нічого не поспадає. Ну, ці ланцюжки незйомні я роблю, зняти їх не можна. Так, краси наробила, да? Наробила всякої краси.